Ми будемо з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Сергію, загалом про те, що відбувається в Криму, трохи читала аналітику, кажуть, що окупантам доведеться посилювати оборону західного узбережжя. За рахунок чого це будуть робити, ймовірно, і як це може відобразитися на ході бойових дій?
Я думаю, що це запитання з часом ви можете задати тим військовополоненим, які будуть в Криму, і запитаємо про те, як вони хотіли посилювати оборону Криму, які у них були плани і, власне, чому їм це не вдалося. Тому що зараз відповідати за ворога я точно не буду, аналізувати те, що відбувається, нехай буде так, як є з їхнього боку, ну а з нашого є відповідні плани у Вищого військового командування Збройних сил України, і я думаю, що ми побачимо результати і на полі бою, і взагалі те, що зараз відбувається в Криму, то я думаю, що не скажу, звичайно, що ми завтра повернемося до Криму. Я теж дуже хочу до Криму, я там народився. Тому я скажу так, що ми обов'язково повернемося. Це прогноз 100%. Ну, власне, як той прогноз, єдиний, який я даю, це те, що Україна переможе. Все інше буде зараз, чесно кажучи, від лукавого, але подивіться, ми говорили і в вашій студії про те, що є відповідні етапи у деокупації нашого тимчасово окупованого півострова. Зараз цей етап називається демілітаризація. Тобто це знищення логістики військової, це знищення арсеналів, БК, ну і, власне, генерал Буданов обіцяв, що влітку ми будемо в Криму, подивіться, наші військові вже були в Криму, доволі таки успішно, і це ж ми розуміємо, була не перша і далеко не остання операція. Чи буде повномасштабна військова операція? Ну, звичайно, забігати наперед ми не будемо, тому що є багато справ на інших ділянках фронту, але те, що оця демілітаризація Криму, вона, в принципі, як один етап, я вже сказав, сьогодні відбувається, це приведе до деокупації, тобто витіснення ворога з території нашого українського Криму. Тому, можливо, і міст не чіпають поки що.
Пане Сергію, висадка на мис Тарханкут – це як одна з психологічних операцій для того, щоб показати противнику, що у України руки набагато довші, аніж окупанти собі думали і уявляли. Чи там, можливо, є якісь інші цілі, ну, крім знищення трьох десятків окупантів?
Ну, слухайте, знищення трьох десятків окупантів, для цього треба прикласти чимало зусиль. Я просто вдячний нашим хлопцям, побратимам за те, що вони таку операцію провели, повернулися і самі живі, здорові після цієї операції. Я ще раз хочу сказати, це далеко не перша і не остання операція. Той же Буданов, зокрема, якщо не помиляюся, в 16-му році в одній з таких операцій брав участь, і він навіть нещодавно в інтерв'ю про це розповідав. І теж розуміємо, що такі заходи були, є і будуть, а далі все активніше. Хоча, з іншого боку, ми розуміємо, що зараз у нас технологічне століття, і зрозуміло, що дуже багато роботи виконують за нас наші помічники дрони. Це і морські дрони, ці наші малюки котигорошки, я їх називаю, або повітряні в тому числі. І знову-таки ми говорили про те, що у Криму не буде вже таких спокійних ранків, коли вони починаються суто з кави і, не дай Боже, ще під гімн країни-агресора. Вони будуть починатися з дуже гарячих запальних ранків, і це ми, власне, бачимо. Що стосується тих подій, які ще відбуваються і будуть відбуватися, ви кажете про психологічний тиск. Ну, інформація по Криму розходиться набагато швидше от такого плану, ніж, наприклад, те, що Москва там сьогодні не спить вночі по всій Росії. Росія досить велика і до Далекого Сходу. Я думаю, що Далекий Схід дізнається про те, що Путін здох, ну, мабуть, найостаннішими, коли побачить китайських прикордонників, які переходять кордони Російської Федерації там на Сході. Ну, це інша історія. Так от, психологічно так, ця інформація розходиться, і ці операції мають на меті конкретні військові завдання. Ну, знищення особового складу – це раз. По-друге, знищуються об'єкти, і, власне, бачимо такі удари по Тарханкуту, наприклад, знищена система С-400. Сьогодні пан Данілов сказав, що це там наша ракета попрацювала. Ну, хай буде ракета цього разу, там попрацюють гурівці, там попрацюють морські дрони. Це нормально, це комплексна військова операція. Все класно.
Тобто дуже, дуже влучно, дуже точно і дуже якісно, так як працюють наші українські бійці, наші Збройні Сили України. Пане Сергію, ми щиро вдячні вам за те, що ви приділили нам увагу. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був на прямому зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».